Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, сьогодні 6 червня 2023 року. Я в цьому році збираю перший збір полуниці Джолі. Ну, під такою назвою, принаймні, вона попала до мене на ділянку. Але дуже гарна. Хочу вам її показати. Бачите, які ягоди. Сірникова пачка. Ось, дивіться. Яка краса. Один кущ. Ну, не один. Декілька пропали. Ну, то не є смертельно і не є новина. Мурахи і інші пакості. Цей кущ 2 роки має, бачите, тут більше ягід. Ці перший рік мають плодоношення. І ця велика ягода теж першого року. Ягід є. Ось такий блін є гарний. Бачите, який він. Так що то є Джолі. Ось така ягода. Зараз цю меншу ми розріжемо і перевіримо на цукор. Що вона має з цукром. 9 брікс цукру показує. Я не знаю, чи вам видно, чи ні. 9 брікс. Ось так. Так виглядає ягода. Дуже смачна. Бачите, сік теж є.
Добре, товариство, не буду вас затримувати. То є полуничка Джолі. Так, має вона смак черешні, присмак такий собі. Має такий полуничний, приємний смак, плюс присмак черешні. Все, друзі, нехай всім щастить, гарних всім врожаїв і перемоги над одвічним ворогом.